Впродовж тижня погода буде мінливою з різким коливанням температури. У вівторок, 19 серпня, опадів не прогнозують. Температурні показники вночі будуть коливатись від плюс 10 до плюс 12 градусів, та вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 25 градусів. У середу, 20 серпня, вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс 25 градусів. В Кам'янець-Подільському районі спекотніше – до плюс 28 градусів. Нічна температура повітря буде в межах плюс 10, плюс 12 градусів. Впродовж доби без опадів. У четвер, 21 серпня, очікується значний температурний стрибок. Вдень температурний максимум прогнозують на рівні плюс 33 градуси. Вночі термометри покажуть плюс 18 градусів. Ближче до вечора є ймовірність короткочасних опадів у Шепетівському районі. Інтенсивні опади місцями з грозами та відчутне похолодання прогнозують у п'ятницю 22 серпня. У першій половині дня опади будуть локальними, а у другій половині дня посиляться і охоплять всю область. Вдень повітря прогріється до плюс 21, плюс 23 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 14, плюс 16 градусів. У вихідні буде прохолодно, проте без опадів. У суботу, 23 серпня, вдень температурний максимум очікується вже на рівні плюс 21 градус, вночі від плюс 13 до плюс 15 градусів. У неділю 24 серпня повітря прогріється до плюс 13 градусів вночі і до плюс 20 градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.